Зі спортом по життю у Центральному парку відбулась традиційна спартакіада серед людей з інвалідністю. Кирило разом з Олександрою опановують новий для них вид спорту – петанк. Гра, яку спеціально розробили для людей з інвалідністю.
Розробляється кість, плече, смотря як кидати. Якщо, наприклад, цей шарик ви кинули далеко, то потрібно цей шарик, він тяжкий, важкий. Тому потрібно, можливо, і так кидати, можливо, його і ось так кидати. Тут працює, звісно, свої м'язи, плечові м'язи.
Участь у спартакіаді взяли клієнти міського центру реабілітації «Гармонія», громадської організації «Паросток», а також інші охочі. Вони змагалися у восьми видах спорту, грали у хокей на траві, настільний теніс, шашки, дартс та баскетбол. Олена Кривенко дає фору усім, закидаючи м'яча прямо у сітку, та навіть випереджає чоловіків за кількістю очок.
Я ти радувалась, тішилася, я за неї ще попаду, попала. Я, я довольна.
Незалежно від хвороб, люди з інвалідністю традиційно беруть участь у таких змаганнях, аби поспілкуватися та отримати задоволення від гри, а ще такі заходи допомагають соціалізуватися та розвинути моторику. Хто не міг самостійно пересуватися, отримували ходунки. Життя не повинно проходити повз, такого принципу дотримується і цей учасник. І хоча Андрій Щербацький вже тринадцять років як прикутий до візочка через травму шиї, він завжди посміхається життю та своїм прикладом підбадьорює таких, як сам.
Зараз такий досить важкий час, досить багато військових, досить багато людей з пораненнями. І важливо зараз в цей момент показувати людям, що життя продовжується, що не потрібно зупинятися, що є досить велика е, різні види спорту, різні, різна діяльність, якою можна займатися. І власним прикладом отаки ми висвітлюємо це в маси і показуємо, що не потрібно зупинятися, життя продовжується і потрібно працювати, працювати, працювати і працювати.
Спартакіаду для людей з інвалідністю у Вінниці проводять понад двадцять років. Цього разу до неї долучилися п'ятдесят п'ять учасників.
Приємно те, що практично ніколи цей захід, ці змагання не зупинялись. Єдине, що в дві тисячі двадцять другому році, коли навала російської армії пішла війною на Україну, ми вимушені були призупинити змагання, тому що це була безпека наших учасників, ну і, в принципі, всіх вінничан і українців.
По закінченню спартакіади у кожному виді змагань визначили переможців та призерів. Їх нагородили грамотами та подарунками від Комітету по фізичній культурі і спорту міськради.